Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Про внутрішнього критика говорять багато. Коріння та фундамент голосу, що періодично знецінює нас та наші досягнення у значущих дорослих нашого дитинства, травмуючих ситуаціях в школі та серед однолітків, у моментах публічних виявів та проявів. Критик не на нашому боці. Так здається, принаймні на перший погляд. Коли ми зустрічаємося з внутрішнім критиком, стає справді не по собі, бо ж критикувати себе ми дуже добре вміємо, і нам здається, що це дуже об'єктивно. Що ж робити з цим голосом, що часто з'являється нізвідки та виголошує болісні та неприємні для нас речі? Традиційно ми намагаємося заставити його замовкнути, але чи це допомагає? Ну, я не дуже впевнена. А що, як спробувати трохи подискутувати з ним? Для цього задайте собі ці питання та подивіться, якими корисними та неочікуваними можуть бути відповіді на них. Отже, те, що я думаю зараз, є фактом чи моєю здогадкою? Які є реальні підтвердження моїм думкам та переконанням, мається на увазі критичним? Як сприйняття ситуації впливає на неї? Це допомагає мені? Чи навпаки, це заважає розвивати ситуацію, реалізувати її? Чим голосом ти до мене говориш? Це найважливіше питання, до якого ми повернемося ще трохи згодом. Чи зможу я спробувати ще раз, якщо не впораюсь цього разу? Чому досвід того, що відбувається? Можливо, критик допоможе знайти відповідь на це питання. Що є найкращим сценарієм, а що найгіршим? Ось такі питання, за допомогою яких ви можете подискутувати з вашим критиком і подивитися на ситуацію з інших сторін. Спробуйте відверто відповісти на ці питання. Іноді те, що спаде на думку, може вразити та здивувати. Впевнена, ця проста вправа буде корисною в моменти, коли важко впоратися із шквалом самокритики. Найкраще буде, якщо ви виконаєте цю вправу у письмовому вигляді за допомогою ручки або карандаша. Також важливо точно зрозуміти, а для чого мені критика. Якщо це спосіб внутрішньої мотивації, то чи не краще замінити його на інший, більш коректний та екологічний? Якщо це просто звичка, то чи не спробувати відкоригувати її на більш здорову?
Раптом це спосіб покарання, то варто проаналізувати, чия критика була для вас болісним покаранням у дитинстві, і навіщо зараз ви робите із собою те, що хтось робив із вами раніше. Ці питання також дуже важливі, їх розуміння допоможе по-новому поставитися до внутрішнього критика. Шукати внутрішні компроміси та домовлятися із критиком усередині – це справді важливо. Порозуміння з ним народжує прогрес. Пам'ятайте про це. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.